Русалка. Орест Сомів. Давно, давно, ще коли Золотоверхий наш Київ був під владою поляків, жила була там одна старенька вдова лісника. Мала хатка її стояла в лісі, де лежить дорога до китаївської пустині. Тут, горюючи, перебивалася вона працею своїх рук разом з 16-літньою горпинкою. Донечкою своєю і єдиною утіхою. І справді, доньку було їй на навтіху. Вона росла, як молоденька черешня, висока й гінка, чорне її волосся, заплетене у дрібушки, виблискувало, ніби вороне крило під різнобарвними скіндячками, великі її чорні очі світилися тихим вогнем, як дві напівзгаслі жаринки яких ще перебігають іскорки. Біла, рум'яна і свіжа, як молода квітка на світанку, вона росла на лихо серця молодецьким і на заздрощі подругам власним. Мати упадала біля неї всією душею, і трудорі Божій, чесні отці китаївської пустині ласкаво й привітно дивилися на неї, як на майбутнього свого побратима Райського. Коли відходила вона до них за благословенням. Чого ж мила горпинка, так називав її кожен, хто знав, засмутилася раптом і задумалася чого ж більше не співа вона, як пташина лісова, і не стриба, ніби молода кізонька? Чого неуважно дивиться на все навкруг і недоладу відповідає на розпити? Чи непоганий вітер це повіяв на неї? А може? Лихе око зиркнуло, чи чаклуни зурочили? Ні, непоганий вітер повіяв, і не лихе око зиркнуло, і не чаклуни зурочили її. У Києві, наповненому тоді ляхами, був один на ім'я Казимир Чепка. Ставний цілом і гарний лиця Багатий і славного роду. Казимир вів життя молодецьке. Пивино угорське з друзями, на шаблях стинався за гонор, вибивав кроков'як і мазурку з красунями. Але влітку, знудившись од міських забав, часто цілоденно блукав по сагах Дніпровських і по лісах навколо Києва, стріляв велику і дрібну дичину, яка траплялась. В одну зі своїх мисливських походеньок зустрівся він з горпинкою. Мила дівчина з природи несмілива і сором'язлива не злякалась. Правда, ані богатирського його вигляду, ані чорних закручених вусів, ані рушниці, ані великого собаки. Молодий пан їй сподобався, а ще більше сподобалася молодому пану вона. Слово за словом став він їй віспівувати. Що вона красуня, що серед міських дівчат не знав він жодної, котра могла б зрівнятися з нею в красі, і багато чого наспівував він їй. Перші слова Лестощів глибоко западають у серце дівоче. Йому все чомусь віриться, що те, що сказав молодий і гарний чоловік, і є правда. Горбинка повірила словам Казимира. Випадково. А чи й навмисне стали вони часто зустрічатися у лісі? Ось чому була тепер мила дівчина смутна і невесела. Одного літнього вечора повернулася вона з лісу пізніше, ніж звичайно. Мати насварилася на неї і полякала дикими звірами і недобрими людьми. Горпинка нічого не відповіла, сіла на лаві в кутку і задумалась. Довго вона мовчала. Давно вже й мати перестала їй виказувати і сиділа собі мовчки за прядінням. Коли горпинка, ніби пам'ятавшись чи прокинувшись зі сну, зиркнула на матір яскравими чорними своїми очима і промовила тихо: Матусю, а у мене наречений є. Наречений? Хто? спитала старенька, притримавши веретено і турботливо глянувши на доньку. Не спростих, матусю, хорошого роду і багатий. Це молодий польський пан. Тут вона з дитячою простотою розповіла матері все і про своє знайомство з Казимиром, і про кохання своє, і про улесливі його обіцянки, і про свої надії стати знатною панею. Бережися, сказала їй старенька, із сумнівом хитаючи головою. Бережися, лиходія, він насміється і покине тебе. Хто зна, що на душі в іновірця, в католика? Амо, ще й може й трапитися, хай буде з нами сила Господня, що у личині польського пана з'являвся тобі лихий спокусник. Ти ж знаєш, у нас у Києві за гріхи наші багато є чаклунів і відьом. Лукавий завжди охоче крутиться там, де люди ближчі до спасіння. Горпинка нічого не відказала, от їхня розмова і закінчилась. Мила, невинна дівча було впевнено, що її казимир не лиході і не лукавий спокусник, і тому вона докучно слухала материну мову. Він такий милий, такий добрий, він обов'язково дотримається свого слова. А тепер поїхав оце до Польщі, щоб умовити батька свого і влагодити справи свої. Хіба ж можна мати недобрі помисли з таким обличчям, з такою душею, з таким солодким чемним голосом? Ні, моя матуся на старості стала надто недовірлива, як і всі старі. Таким нашіптуванням заколисувала своє легковірне серце недосвідчена молода дівчина. А тим часом минали дні, тижні, місяці. Казимир не з'являвся і не подавав про себе звістку. Минув і рік, від нього ні слуху, ні духу. Горпинка майже не бачила світу Божого, від сліз погасли ясні її очі, від частих зітхань стискало груди її дівочі. Мати горювала за дочкою, інколи плакала, сидячи сама у ветхій своїй хатинці за пряткою. Не буде добра, це кара Божа за гріхи наші і за те, що нерозумна покохала ляха чужовірця. Довго нудьгувала горпинка, бродила майже без відпочинку. Шла рано вранці лісом, приходила пізно вночі, майже нічого не їла, не пила і висохла, як билинка. Знайомі її жалували і поза очі говорили й те, і інше. Молоді хлопці перестали на неї задивлятися, а дівчата їй заздрити. Послужливі бабусі радили їй піти до чаклуна, що живе за Дніпром, в бору, в глухій місцині. Мовляв, він скаже тобі всю правду і наверне на розум. Горе додає сміливості. Горпинка забула страх і пішла. Осінній вітер здіймав хвилі на Дніпрі і глухо ревів у бору. Жовтий лист, опадаючи з дерев, з шелестом кружляв по дорозі. Вечір хмурився на дощовому небі, коли горпинка пішла до чаклуна. Що сказав він їй, ніхто про те не віда. Тільки мати даремно чекала і наступного дня, і третього ніхто не знав, що з неї сталося. Тільки рибалки з монастиря розбалакували, що через кілька днів пливучі в човні бачили молоду дівчину на березі. Лице вона мала подряпане глицею і сучками дерев, волосся розтріпане і скиндявчки обірвані. Але вони не посміли підпливти до неї ближче, бо боялися, що вона біснувата чи, може, бродяча душа якоїсь померлої тяжкої грішниці. Бідна старенька очі свої виплакала. Ледніло вставала йшла далеко далеко по обох берегах Дніпра, питалась усіх за свою доньку, шукала тіло її на піску прибережному і щодень із сумом та гіркими сльозами поверталася назад одна однісінька Не було ні слуху, ані звісточки від милої її горпинки Вона давала собі набожні обітниці ставила на останні свої заробітні гроші великі свічки преподобним угодникам Печерським. Від того ставало серцю на якийсь час легше, але невідомість дончиної долі не минала, змигнула осінь, пройшла й сувора зима в марних молитвах, сльозах і пошуках. Чесні отці, чорнорисці китайської пустині утішали нещасну матір і по християнськи жалували. Заблудло овечку. Але їхні співчуття та втішливі бесіди не могли витравити болючої втрати з материнського серця. Надійшла весна. Знову стара почала блукати берегами Дніпра. І все так само марно. Вона хотіла зібрати хоч би кісточки милої горпинки, омити їх палючими слізьми і таємно поховати на цвинтарі з православним людом. Та й цієї. Останньої втіхи позбавляла її доля. Ті ж таки послужливі бабусі, які порадили доньці йти до чаклуна, умовляли й матір піти до нього за допомогою. Хто тоне, той і за бритву вхопиться, каже прислів'я. Стара подумала, подумала і пішла убір. Там, у страшному підземеллі чи барлозі, жив страшний дід. Ніхто не відав. Хто він був родом, звідки і як зайшов у задніпровський ліс. Але старожильці київські теревенили, що ще дітьми чули вони від дідів своїх про цього чаклуна, якого з давньої пори називали всі боровиком, бо імені іншого не віддали. Коли стара мати Горпинчина прийшла на те місце, де, як оповідали, можна було знайти чаклуна, то волосся в неї піднялося. І вона аж затрусилася вся. Побачила старого, зігнутого, зморщеного, ніби вихідця з того світу. Теплого, травневого полудня лежав він на голій землі під кожухами, і, здавалося, не міг зігрітися. Біля нього було накреслене коло. В ногах у чаклуна сиділа величезна чорна жаба, вирячивши великі зелені очі. А за колом кипіло і велося клубками всіляке гадя. І вужі, і гадюки, і ящерки на гілках дерев гойдалися великі кажани, а пугачі, сови і сорокопуди дрімали на верхівках між листям. Тільки на старенька з'явилася, жаба раптом тричі проквакала страшним голосом. Кажани забили крилами, пугачі і сови завили. Гадюки зашипіли, висунувши криваві жала, і заметлялися ще швидше. Старий звівся, але, побачивши немічну і злякану жінку, махнув чорною матнею з якимись чудернацькими нашивками з червоного шовку, і миттю все зникло з гуком. Тільки жаба не сходила з місця і не зводила очей з чаклуна. Не заходь у коло. Прошепотів старий чутно, ніби голос його виходив із могили. А слухай ти плачеш і сумуєш за донькою, чи хотіла б ти її побачити, чи бажала б знову бути з нею? Ох, паноче, та як ж не бажати. Це ж одне єдине моє дитятко, як порошиночка в оці. Слухай же дам тобі ікло чорного вепра, чорну свічку. Тут він пробурмотів щось на незнаній мові, і жаба, закрутивши очима, скочила до підземелля, що було недалеко, і вискочила звідти, тримаючи в роті велике біле ікло і чорну свічку. Те й інше поклала вона перед старою та й сіла собі на місце. Коли настануть зелені свята, продовжував старий, на сам кінець їхній. Якраз у полудень підеш у ліс, відшукаєш там галявину, між гущини, ти її впізнаєш. На ній нема ні билинки, а навкруги ростуть великі кущі папороті. Проберешся на ту галявину, накреслиш і клом довкруг себе коло, а всередину встромиш свічку. Скоро вони побіжать. Ти дивись уважно. І тільки побачиш свою доньку, хапай її за ліву руку і тягни до кола. А як інші пробіжать, вийми свічку з землі і, тримаючи її в руці, веди свою доньку додому. І щоб вона не говорила, не слухай її мови, а все веди її, тримаючи свічку над головою. І щоб потім не трапилось, не розповідай своїм попам і монахам, не служи ні панахит, ні молебнів і терпи отак рік. Інакше лихо тобі буде. Старій, здалося, що в цю хвилину жаба страшно на неї глянула і злякалася бридашним ротом. Бідна жінка ледь не впала з переляку. Швиденько уклонилася вона старому і, тремтячи, пішла з бору. Та до чого не доведе материнська любов. Надія знайти доньку підкріпила силу старої і додала їй відваги. Останнього дня зелених свят, коли сонце підбилося до полудня. Пішла старенька у хащу, відшукала там галявину, про яку говорив чаклун, накресла довкруг себе коло і клом чорного вепра, встромила посередині землю чорну свічку, і свічка сама собі загорілася синім вогнем. Раптом почувся шум, ніби вихор, промчала величезна юрба молодих дівчат, всі у легких прозорих шатах, і на всіх великі вінки. Які покривали волосся і навіть спускалися на плечі. На одних вінки були з осоки, на інших з гілля дерев. Так що, здавалося, ніби у них зелене волосся. Дівчата пробігали повз коло, але не помічали, а чи й не бачили старої. І вона, забувши страх, вдивлялась в обличчя кожної аж глянь, біжить он і її горбинка. Стара ледь встигла схопити її за ліву руку і втягнула в коло. Інші, мабуть, не побачили того на швидкому бігу своєму і, гейкаючи, пронеслись мимо. Стара швидко вихопала з землі чорну палаючу свічку, підняла її над головою доньки і миттю зелений вінок з осок затріщав Запалав. і сипався попелом з голови горпинчиної. В колі горпинка стояла, мов Заціпеніла. Але тільки мати вивела її звідти, то запросилася вона тихим, ласкавим голосом Мамо, відпустіть мене погуляти лісом, дайте погойдатися в зелені свята, дайте знову поринути в підводні наші селища. Знаю, ви нудьгуєте без мене, плачете по мені. Хто ж вам заважає бути зі мною нерозлучно? Киньте марний страх і пускайтесь до нас на дно Дніпрове. Весело там, легко там, усі молодіють там і стають такі ж рухливі, як водяні струмочки, такі ж грайливі стають і безтурботні, як молоді рибоньки. У нас і сонечко сяє яскравіше, у нас і вітарець ранковий дихає вільніше. А що на вашій землі? Скрізь нужда, чи голод, чи холод, а ми не знаємо ніякої нужди. Ми всім задоволені плескаємося водицею, граємось веселкою. Шукаємо на дні коштовності, і ними втішаємось. Взимку нам тепло під кригою, як під кожухом. А влітку, в ясні ночі, ми виходимо грітися у промінні місячнім, веселимося і для потіхи часто жартуємо живих. Чи ж то біда, коли ми їх лоскочимо і заносимо на дно річкове? Чи ж їм того гірше? Їм стає у нас так само легко і вільно, як і нам. Мамо, відпустіть мене, мені тяжко, мені душно буде з живими. Відпустіть мене, мамо, якщо любите. Стара не зважала і вела її до своєї хати. Але горя яке, її донька стала русалкою. Ось прийшли, стара завела горпинку до хати, дівчинка сіла навпроти печі, оперлася обома руками в коліно, дивлячись в піч. В цю мить. Чорна свічка догоріла, і горпинка зробилась непорушна. Обличчя посиніло, руки, ноги задубіли й стали холодні, мов лід. Волосся змокріло, ніби вона тільки тепер оце вийшла з води. Страшно було дивитися на дівоче мертве обличчя, на її очі розтулені тьмяні й невидащі. Стара вже й покаялась, що послухала лукавого чаклуна. Але тут Материнські почуття і якась неясна надія перемогли і страх, і докори сумління. Мати вирішила чекати Хай буде, що буде. Минає день, настає ніч. Горпинка сидить, як і сиділа, мертва й нерухома. Лячно було старі лишатися на ніч зі своєю жахливою гостею. Але, згнітивши серце, вона терпіла: Минає і ніч. Горпинка сидить. Минають дні, тижні, місяці. Все так само нерухомо сидить дівчина, спершись головою на руки, все так само розверсті її тьмяні очі, що незмінно дивляться в піч. Таке ж мокре її волосся. По околиці покотилися чутки, і всі добрі й недобрі люди боялися і вдень, і вночі пройти мимо хати. Всі жахалися покійниці й старої матері. Яку прославили відьмою. Стежка біля хати заросла травою і майже зникла. Навіть в ліс ходили сусіди рідко, хіба що вельми треба було. Нарешті бідна стара потроху звикла до свого горя й становища. Вона без страху спала в своїй хаті, де страшна гостя сиділа при мертвій своїй непорушності. Минув і рік все так само без руху, без ознак життя сиділа мертва. Настали і зелені свята. Першого дня, близько полудня, стара, відчинивши хатні двері, щось варила. Раптом почула гикання й гейкання і швидкий шурхіт кроків. Жінка здригнулася і мимоволі зиркнула на доньку. Горпинчене лице раптом страшно ожило. Синявість зникла, очі засяяли. Якась шалена і Ніби п'яна усмішка промайнула на вустах. Дівчина скочила, тричі ляснула в долоні і, крикнувши Наші, наші наші. метнулася, мов блискавка за шумливою юрбою. Після цього і слід її пропав. Стара з сумлінням мучилася, дала собі тяжку обітницю, пішла в жіночий монастир у послушниці, вирала собі на тяжчу роботу. Молилась безперервно і нарешті заспокоєна в душі своїй тихо вмерла, не перестаючи оплакувати нещасливу доньку свою. Другого дня, після того як русалка втекла від своєї матері, знайшли в лісі мертве тіло. Це був поляк в мисливських шатах. Товариші впізнали Казимира Чепку, жвавого колись молодика, котрий був душею всіх веселих товариств. Рушниця його лишалася заряджена і лежала побіч нього. Але собаки не було ніякої рани, ніякого знаку наглої смерті не побачили на цілі, але лице посиніло, а всі жили, напружились. Знали, що у нього багато друзів було та жодного явного недруга. Лікарі казали різне, а люди пояснювали пригоду простіше казали Покійника. Русалки заласкотали. А вам я дякую за прослуховування та за увагу.